Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. До інавгурації Трампа у січні це дуже і дуже багато часу. Утім, на фоні обвалу долара сьогодні в Росії, а також падіння нафти і всіх ринків Р Ф. Білий прапор і капітуляція економічна замайоріла на горизонті, пишуть телеграм-канали. У дев'ятій ранку у США приземлився борт з високопоставленими офіцерами Росії. Сів там і літак український з нашими військовими. Пишуть, що у США помітили, як з літака у супроводі охорони вивезли людину в інвалідному візку, схожу на ПУТІНА чи Патрушева. Невже в українського літака вийде ЗЕЛЕНСЬКИЙ? Буде зустріч з елітами США, розігрують якусь карту, все йде до закінчення війни, курська розмінна монета. Патрушев після переговорів з американцями і китайцями погоджується закінчити війну. Крім того, гарантією безпеки для України стане ядерна зброя, в тому числі вкрадена та конфіскована в Росії. Буде звернення до росіян, в якому буде йтися про те, що Р Ф не буде воювати проти України, оскільки боїться ядерного удару і не хоче третьої світової. Всі цілі нібито і так виконала Україна, матиме ядерну зброю. Над цим працюватиме Залужний з британцями. Тільки так можна налякати Росію і завершити війну. У той же час британська газета розкрила деталі ще одного плану, який ймовірно розглядає Трамп. План новообраного президента США Дональда Трампа може передбачати розміщення європейських та британських військ на тисяча двохсоткілометровій буферній зоні між російською та українською арміями. Про це пише британська газета The Telegraph. Зазначається, що цей план є одним із декількох, які розглядає Трамп. План новообраного президента США, окреслений трьома співробітниками його штабу, передбачає заморожування поточної лінії фронту та згоду України відкласти на двадцять років свої амбіції приєднатися до НАТО. В обмін на це США наповнять Україну зброєю, щоб утримати Росію від відновлення бойових дій. Вашингтон не буде ані розміщувати свої війська для забезпечення безпеки буферної зони, ані фінансувати цю місію. Ми не посилаємо американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні, і ми на це не платимо. Залучіть до цього поляків, німців, англійців і французів, скажіть член команди Трампа. Нагадаємо, що в офісі Дональда Трампа, який здобув перемогу на президентських виборах у США, висловилися, що можливих дій щодо України, за даними Wall Street Journal, яке послалося на три джерела, які є близькими до Трампа. Один із планів полягає в тому, що Київ пообіцяє не вступати в НАТО протягом щонайменше двадцяти років, а натомість Вашингтон і далі постачатиме Україні зброю для стримування подальших нападів Росії. За даними видання, усі пропозиції передбачать заморожування війни. Таким чином може бути закріплено захоплення Росії близько двадцяти відсотків території України. Водночас речник М З С України Георгій Тихий відмовився коментувати публікацію The Wall Street Journal про можливий план від команди обраного президента США Дональда Трампа щодо України, зазначивши, що це лише чиїсь думки, які не відображають офіційної позиції чи пропозиції. До слова, президент Володимир Зеленський вважає, що новообраний очільник США Дональд Трамп справді хоче закінчити війну в Україні. Однак, за словами президента, ще не зрозуміло, чи вдасться це реалізувати, оскільки російський диктатор Володимир Путін хоче розірвати на шматки Україну.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.